Па-да-бам! Отже ж, так. Кава. Вона дешева. Ну, в принципі, нічим не отличается від всіх остальных. Ота, конечно, що в синій пачечці була, та получше вкусом була. У неї такий якийсь необычный вкус. Но вони тільки по вкусу трохи отличаются, а в остальном не чувствую я, щоб багато кофеїну було. Воно вроде щось є, но слабо. В общем, таке. Все воно. Тут, получается, на разных кустах по-разному дозріває. Ось це, например, уже майже готове, красненьке. Те, которые совсем красные, вот такие вот, уже можно брать и делать из них. Только це ж, получается, його треба, во-первых, облущить. Потом його треба сушити на сонці. Потом його треба жарить. А потом ще й змолоть. То таке заняття неінтересне. Для такого треба тут залишатися на місяць і розважатися. А так, виходить, ця вся плантація заросша кофем, і таке ощущение, що воно само сіється. Воно як бур'ян. Само сіється і росте собі. Що це кофейні семечки, вони вон валяються. Иногда видно їх тут. Вот. Тобто воно висипається, коли спіле. Таке. Знаєш. Це я йду тією дорогою, що прямо від заправки поворачує в центр. Я вчора хотів цією дорогою пройтись. Пройдусь сьогодні. <laughs> Цей чувак, короче, типа риэлтор, у нього таблички з об'єктами, які продаються. Домики прикольні тут двухэтажные. Причем второй этаж наче высунутый всегда. В машинах люблять ставить громкий звук. А от якість. Громкость-то висока, а якість. Это, дивіться, який тут крутий спуск. Кошмар, да? На велику я б тут убився. Це уклон, капець. Це вообще капець, як вони тут їздять машинами. О, це якраз попадає до тієї церкви. Да, це я вчора хотів обратно цією дорогою йти, а пішов другою. Це, виходить, самий короткий путь, але він самий крутий, бо город внизу. Я колись в Києві на Татарці теж по такому спускався. Правда, там був асфальт. На такому би я вбився сразу. А там просто у мене тормоза, короче, не справились, я тоже чуть не вбився. <laughs> Обняв стовп в итоге. Це, короче, місцева адміністрація тут. У них теж якийсь Wi-Fi, підключитися до нього невозможно. Все время збиває. Не дає. І отсюда есть хороший подъем на этот На цю горку, на оцей ліс, що я казав учора. Ну, опять-таки, тут дуже палівно. Якщо побачиш, що ти туди заходиш або виходиш. Так. В общем, це місце, де я вчора ловив Wi-Fi. Того Wi-Fi немає, естественно. <laughs> Ну, все, я буду пополнять телефон тоді. Це вчора тут було свято. По центру мега дерево росте. Так прикольно у них придумано, да? Дерево старе, наверное, ще індійці поклонялись йому. По суті, город такий маленький, що я весь центр вже пройшов і це знов виходжу до траси, там, де я проходив. Кстати, от в тому місці там чуваки стоять, які, типа, щось вони там з маршрутками. Короче, там чувак тупо садить людей на маршрутку, можна тупо підійти до нього і спитати, чим мені лучше їхати, щоб удобніше попасти в аеропорт, і все. Можна прямо зараз сходити, кстати. О, прикольно, це ж той магазин, якому я мороженое купляв, і не тільки. Це раз решил попробовать обычное ванильное. І, по-моєму, воно саме вкусне. А може, воно тут дуже свіже. Начався сильний дощ. І, судя по всьому, він довгенько буде. А я поки понаблюдаю за маршрутками. А хлопців цих немає. Як назло, коли вони нужны, їх немає. А прошлый раз він мене хотів посадити на автобус. <laughs> Зато з автобусами все дуже просто. На них написано, куди вони їдуть. Любий автобус, що їде в Боготу, мені підійде. А там все одно придеться їхати ще двома, тому що туди, куди їдуть ці автобуси, тоді, мабуть, прямо до аеропорту немає. У них і від аеропорту короткі маршрути в основному. І в основному в ту сторону. А ні, таки я знайшов автобус. 502 і 577 автобуси, які якраз їдуть в той район, куди я приїду на цих маршрутках. Поэтому, я думаю, только одна пересадка буде. І вони їздять кожен час примерно. То есть любу маршрутку ловиш, туди їдеш, а там автобус і все. Отаких дуже багато, на которых написано термінал Сюр. Но оттуда немає прямого до аеропорта. Там придеться з пересадкою все одно їхати. Ну, одно радує, такі маршрутки дуже часто їдуть. Примерно кожні пару минут вона їде. Оце у них у магазинах везде і в супермаркетах фрукти. І майже ніколи вони не міряють ціну в кілограмах. На ценниках завжди написано або лібра, або 500 грам. От. І поэтому дуже важко считать, сколько ж буде кілограм стоїть. Ще плюс надо умножить для того, щоб разделить, умножить, щоб узнать в доларах.
В общем, все путем. <laughs> Вот сьогодні я пошатався по городу і знайшов всі любимі магазини. А коли шукав на карті, мені показувало якусь дичину. По-моєму, мені їх ні одного не показало. Невже ж не могло оце три магазини і ні одного не показало мені. От. Короче, весело в них виходить. Я все хожу, ну, в принципі, багато де написано, що можна Клара поповнити. Захожу, там вивіски в них висять, вся куча операторів. Я заходжу, питаю, а у них, оказується, вони продають косметику, а вивіска відноситься типа до сусіднього <laughs> заведения, которое закрыто. В общем, хитро. Я таке не перший раз у них замічаю, що буває, що вивіска висить, а на самом деле те, до чого вона відноситься, знаходиться в других дверях, короче. Я лучше пойду там, де чуваки продають телефони і всякі гаджети. І вони теж поповняють. Там точно буде <laughs> без проблем. Оце я подумав спочатку, що просто викинули, але, можливо, це хтось жертву так приніс. Бо так лежить. <laughs> Отсюда, наверное, сонце трошки сліпить. Отут краще видно. Одна, друга. Це дуже символічно. Тут різні люди з різних епох, в різних костюмах. Ага. Ось у цьому магазинчику чувак мені поповнив і питає: "Руса?" <laughs> Я кажу: "Ні, україніано". Така зараз погода. Накрила туманом, а потім пішов дощик. Точніше, це так, ми у хмарці зараз, да. Короче, я йшов додому, начався дощ, я еле встиг, щоб не намокнути. Дощ доволі сильний, я трошки води понабирав. Буду готовлю їду і питье на дождевой воді, а що робити? Так прикольний. А та вода поекономиться трошки. Короче, я зробив прикольну штуку з куркою. От. Я саме вкусненьке таке піджаристе поїв, а те, що не очень вкусне, я зробив із нього бульйон. І трошки рису додав, буде юшка така. Приходиться вилазити з палатки, щоб мою морду було видно при такому освітленні. Хоча сонце навіть ще не зайшло. Но так хмари і дощ, що ти там. Дивився прогноз тільки що. Поміняли прогноз. Тепер наоборот, от зараз 3 дня буде дощі, потім воно наче перестає, і ближе к моєму виліту якраз 2 дня випадають хороших. В то дні, короче, коли я буду видвигатися, якраз 28, 29. Ну, вони ще можуть все поміняти потім, звісно. У них завжди міняється прогноз. Вони не можуть угадати більше, ніж на день. Вони навіть на день не вгадують. Ще вчора прогнозу не було такого на сьогодні доща сильного цілий день. А сьогодні вже написали. Но вони написали 7,4, а на самом деле там кому надо убрать, там 74 миллиметра. Ото более реально, потому що лило днем такі потоки води текли. І з часу, це поки я тут сидів, вечеряв, стільки води текло.
Ужас просто. Так що то таке воно. Короче, зараз, щоб себе засняти, так приходиться виходити з палатки. Ну, доща немає, ну, хоча іноді капає. Я вирішив добівочку зробити невелику. По поводу. Последний вопрос, самый последний на ютубе. Дуже интересный. По поводу трех самых жутких ночевок. И вообще три самые вещи, которые вразили, которые. Это. Ну, самые жуткие ночівки, це я так можу сказати. Та ночовка, коли я пропалив тента. Потому що воно, в принципі, і сама ночовка, і день. <laughs> Можна сказати, сутки. Саме погані сутки. Потому що тоді сутки почались з того, що я поїхав. Цілий день був під дощем. Я сильно намок тоді, я помню, так намок. Я прям в такому состоянии був. Я виїхав спочатку в легкій одежі, потім поняв, що треба одіти потепліше. Мене так залило, дощ був дуже холодний. Потім я їхав аж до, получается, до українського міста. Там ні хрена мені, короче, не світило. Единственная майстерня, которая була, я надіявся, що там будуть щось таке. Там мастерів не було, по-українськи ніхто не говорить, в городі ніхто по-українськи не говорить. Супермаркет оказався рідкісне говно. В общем, город повний негатива. Нічого мені він, короче, ще й цілий день під дощем. Це був такий страшний день. Потім я їхав. Єдиний положительний момент, це що я зустрів аргентинського хлопчика. Хоча він мені толком нічого не розказав. По поводу того, як мобільна связь підключати, він нічого не змог мені об'яснити. Ну и по поводу всего остального то же самое. Я только помню хорошо, что он сказал: спрашивайте разрешение, спрашивайте разрешение. То есть, куда не поедешь, спрашивайте разрешение. Я, кстати, спрашивал разрешение несколько раз на заправках ночевать. Каждый раз получил отказ, сказали проедь дальше. В итоге я плюнул на це. Так же самое и все остальные ночевки вот это вот десь под крышей. Несколько раз в Колумбии тут я спрашивал, то же самое, получил отказ. И поэтому я забыл на это дело. Я знаю, что если люди могут предложить, они сами предложат. Если нет, то бесполезно спрашивать. Вот вона так устроена. Вот это по поводу негатива. Ну ладно, я не по порядку йду. Ще одна погана ночевка, я про неї вже розказував. От. І потім закончилось тим, що я потім в ліс заліз, дуже мокро було. Думав, знайду хорошу стоянку, заліз серед бамбуків. Там було настільки сиро, настільки сиро противно, ще й холодно. Тут якось тепліше. Там було даже холодніше, ніж тут, хоча я тут на висоті нахожуся, а там внизу було холодніше, ніж тут. І ті, ну, я, короче, вечором палив огонь, дим ішов, правда, в другу сторону. <laughs> Это хорошо, що, потому що могли б спалити. От. І от поставив сушитися дрова, короче, і пропалив тент. В итоге, короче, утром я ж його потім ще зрушив, щоб воно мені не палило все підряд. Бо боявся, що ще палатка почне горіти. І виходить, що Вот, в итоге утром, короче, дрова були сырые, но я ті палочки, которые самые тонкие, самые сухие, повибирав, зробив собі сніданок, но ночевка була ужасная, то була жуть. Потом оця ночевка в Аргентині, когда я чуть не остався без води, а потім мене вечором погризли комари, несмотря на те, що я захищався як мог, нічого не помогло. І утром джмелі покусали, 7 штук. <laughs> Ото була теж негативна. А от ще я не знаю, от если так вспомнить, третью я не могу сразу вспомнить. Сейчас подумаю и вспомню. Вот. Ну, а по поводу позитивных, тут трудно сказать. Давайте я хорошо подумаю і на стрімі відповім. <laughs> Даже на один вопрос полностью не відповів. Ну, потому что вопрос действительно интересный. Ну, просто коли такі вопросы обширные задають, за 7 місяців столько всього було, що даже невозможно сразу вспомнить. Наверное, будем, короче, <laughs> попробую. Надо попробовать вспомнить. Втретє, це, наверное, в Аргентині, коли я ото ночував серед пустині, проколов обі камери, оба колеса, і мене ще й там комари покусали. Це можете собі представити, серед пустині, серед от этих колючих кустарників мене комари покусали. Я ночував прямо недалеко від дороги. Хоча так, в общем-то, ця ночовка не така вже й погана була, але от этот весь негатив, що я посреди пустині з проколотими колесами. Потім ще на следующий день їхав проти вітру, вода закончилась, я 20 кілометрів без води їхав, но доїхав до Ріо Негро, по-моєму, це я їхав. Я вже путаюсь, яка це була по порядку. Ну, в общем, таке, була жесть, да. Ну, оце, а три самі негативні вещи — це оце сырость, именно клімат. Коли сонце світить і жарить, парить, а потім наступає дощ і різко падає температура. Це таке було в Бразилії. Це саме хуже, що було в Бразилії. В Аргентині саме хуже було, що це от эта грязная пустыня, грязь, колючки и вот это вот пампасы ихние, это говно. Вот. И в Перу тоже пустыня была паршивая, да. Вот пустыня грязная. Вот эта грязь, пылюка. Я не ожидал, что там такая пылюка. Вот это мне не понравилось, потому что я представлял себе пустыню песок, а такой пустыни я ни разу себе не представлял. Ну а в Колумбии тут еще придачу и насекомые. Эти самые вот эти вот муравьи и прочие всякие аки, що в мене аж все тіло чешеться от этого всього. Зараз оце проходить. Отут намного получше, я вище піднявся, прохладнее, і в мене проходить, а то в мене аж все зуділо. От якоїсь рослини оце, тут даже видно трошки ось. Такі, наче волдирі. Ну вони со временем проходять. Я даже не знаю, що за рослина. У мене на обоїх руках така фігня. Таке от <laughs> гадость такая. В общем, в принципе, добивка получилась нормально, потому що сьогоднішня серія коротка дуже, так я решил чем-то добить. Ну і оце, це бачите, дощ. Считай, що сутки. Він прошлу ночь ішов. Сьогодні днем постійно. Я от так якось петляв між дощем, що мені вдавалося від нього сховатися, я, собственно, і не намок. Но дощ — це капець. Коли дощ, так даже і холодней становиться. Ну, зато комарів розігнав.
І поки дощ іде, вони, мабуть, не повернуться. <laughs> А ночі вони не приходять, тому що холодно. Все, добивка закончена. Сегодняшняя серия заканчивается. Покедова, до новой серии. Стоп, а положительные? <laughs> Не, еще не все. Я ж тоді вже отвечаю на цей комментарий. Из положительных моментов, собственно, один очень важный положительный момент. Можно сказать, даже три в одному, потому що це все, що є тут положительного, це именно люди. Вот это їхня, не в том смысле, що вони мені совсем нравятся, а вот это особливість їхнього менталітета, особенно в Бразилії, когда тебе постоянно угощають, гроші дають, вот это, підвозять. Ну, в Бразилії мене всього раз підвозили, в Аргентині ото підвозили несколько раз. І чувак мене ще й додому пригласив. От. В Чилі ото чувак підвозив мене. Єдине, що в Перу ні разу так не предлагали, але коли я ото ловив машину, отой чувак, що мене возив, він в першу очередь попитав, чи не хочу я їсти. Тобто теж хотів мене пригостити. От, в принципі, вот это вот важное положительное качество. А так из положительного я даже не знаю, що. Мені важко сказати. Мені тут мало чого понравилось. Природа теж не очень. Воно все таке в крайності такі. В общем, не таке я ожидав. Поэтому так, щоб аж три назвати, я даже не знаю, що з положительного ще можна назвати. Із їди я б не сказав, що тут є щось особенного. В Бразилії багато вкусного всякого було. В остальных странах нічого особенного. Таке ото. А от тепер точно все. Покедова. До нової серії. <laughs> Ба-ба-ба-дам.